Давай ідемо далі. Я хотів тебе спитати, чи це хороша новина, чи ні, на вже на завершення нашої програми сьогодні. Друзі, три крапочки, да, ми будемо скоро ставити. А, скажи, будь ласка, а, от західні лоукостери говорять, що вони вже готові майже повертатися в Україну, от прям два тижні і готові. А, вони щось знають, війна справді скоро закінчиться, чи це про що?
Ну, я це бачу з двадцять другого року. В грудні, якщо не помиляюсь, перший раз я почув і...
Ні, ну багато хто говорить, що бізнес знає краще, знаєш? Типу, що бізнес вже щось знає, там від Трампа, я не знаю. <laughs> Да?
Ні, я думаю, що ну, історію завжди і все, що відбувається в Україні, завжди можна орієнтуватись на кремлівського піпа, він завжди все знає, він може розповісти. Ну, а якщо не шуткувати і говорити відверто, то у мене питання, послухай, ну чому вони постійно про це кажуть і нічого не роблять? Ну, ну якщо хочуть повертатися, хай повертаються. А що для тебе новина, що якщо закінчиться війна, що повернуться сюди? <laughs> Люди, а, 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 л, ну, тобто зрозуміло, що якщо закінчиться війна, то вони всі повернуться.
Лоукостер авіакомпанії ні для мене, ні для це новина.
А в, зараз ніхто не готовий. А тому, друзі, ні, не слухайте, да, не слухайте.
Тобто це якийсь вкид.
Це пропаганда, яка працює а, на Росію. Тому не звертайте на це увагу, не потрібно все, во все вірити, і потрібно мати свою думку, оценку свою і критично на, до все ставитись.
Дякую. Друзі, ми ставимо тоді три крапочки.
Я сподіваюся, друзі, що вам подобався. Майже годину поговорили з Олексієм.
Так, так, так. Зі мною був Георгій Біркадзе, мій друг, політичний та економічний експерт. Георгій, велике тобі дякую за цей ефір. Тисяча глядачів, друзі, діліться, поширюйте це відео. Як завжди, я говорю слава українському народу.
Друзі, я хочу подякувати всіх вас і сказати вам велике дякую, що ви нас дивились. Хочу вибачитись, якщо я був сьогодні в емоції і щось висловився. Вибачайте, якщо робив помилки української мови, також хочу вибачитись. І хочу сказати, що наступному тижні у нас будуть обов'язково два етера, а потім з Олексієм будемо йти на каникули до січня. Тому дивіться обов'язково нам, нас і будемо чекати з вами етери. Ну що, друзі, хочу сказати від щирого серця, що слава українській нації, слава нашим захисникам Зе Ес У, які захищають і дає можливості нам робити це етер для вас. Тому, друзі, друзі, обов'язково чуйте один одного, любіть один одного і позвоніть один одного і скажіть щось добре. До зустрічі.
До зустрічі.